Доброго вечора, друзі. Приїхали в село. Цілий день був дощ, зараз десь пів п'ятої вечора. І я таки вибрався покопати. Один. Хочу по деяким старим місцям в контексті цілини перевірити елітку. От, є тут трішки такі місця, де кераміка була, і був один дім десь по кінець 14-го, початок 16 століття. От, хочу по тому будиночку ще пройтись, подивитись, чи будуть результати якісь нові з еліткою. От. Тому буду починати. Якщо щось буде, буду показувати. Тому починаємо пошуки. Ну що, є перший кольоровий сигнальчик. Ось вона. Ціла моська. Да? Чи не моська? А, Ремінгтон, здається, слухайте. Да. Ось така ціленька. Ну що ж, продовжуємо пошуки. Це попереднім прибором я просто пропустив, бо дуже близько до стовпа. Мабуть, я тут не ходив. От. Ну, ходимо далі. Почався дощ. Кольорові сигнали є. От зараз куля. До цього і фольга була, і всякі такі шмурдячки. В принципі, десь VDI 8-9, 13, 15, 20, 22. Такі дуже, дуже мілкі. В принципі, надія на якусь родиночку залишається. Тому трішки ходимо. Ось тут ось у нас хатка.
Так, от вилізла якась бронзулетка чи гудзик, чи якась накладулька на щось металеве, незрозуміло. Може по темі, може не по темі, видно, що там є край. Щось воно таке. Ось так. Дощ не альо. Вже в сторону будинку рухаюсь. Ну що ж, пішли. Так, ну що, годинку покупали, всяких шмурдячків накопали. От. Всякі там мідні дроти, всякі там обломочки, всяке таке. В принципі, так як дощ завадив нормально походити, повихаджувати, то сказати, як там елітку після того, як ми вихаджували там Апексом, ORX і Деусом, я не можу. Бо реально, ну, годинку мало, я там пробігся буквально по 5 квадратним метрам. От. І то не пробігся, а саме проповз. От. Як слимачок дуже повільно. Ну, от. Так що отак от. Завтра наче не передають дощ, тому завтра плануємо виїхати на поле, на ЧК. Не знаю, будемо дивитись, може там пощастить. Було б непогано якийсь динарик знайти чи ще щось. От. Хочеться саме на ЧК, бо я вчора надивився тіктоків, як прям тікток за тіктоком, Ауреус ароматниця, Ауреус ароматниця, Ауреус, Ауреус, ароматниця, ароматниця. І реально щось так себе роздраконив, саме на ЧК хочеться. От, тому до завтра. Гарного вечора і головне тихого. До завтра. Ну що, друзі, день другий. Ми вибрались на ЧК. От. Будемо ходити дивитись, що воно як, чи є тут взагалі поселення, чи ні. Воно тут має бути, <laughs> в принципі. То. От. Тут довго була цілина, потім тут вирощували смородину. От, ніколи не бачив, щоб тут хтось ходив. От вчора спитали дозвіл, то нам дозволили.
І так будемо дивитись. Є, нема, і як воно. Ну що ж, починаємо. Так, переїхали на інше місце. Ходили, ходили, нічого не було, а потім дійшли до одного місця, а там більше десятку собак. Щось вони якось так вели себе не дуже. От. В лісі поруч теж он багато собак гавкає щось. Прям дуже багато. Так от. Приїхали і що? І в мене вже є монетка. Зараз покажу. Так, ось. Якась, наверное, советик якийсь. А ну, що там навіть не видно, що, а ну. Да, мабуть. Що воно, що воно? А мабуть, дісюлік. Рамочник. Да, вон видно вже. Так, ну ще походимо. Після обіду ще на КР-ку хочу заїхати. Ходжено, але може якийсь хрестик ще дитячий порадує. А поки ходимо.
Копаємо, але вже прислухаємося до собачого гавкоту, а то з цими собаками то можна з ума <laughs> зійти. Так, мені ось випав гудзик, не знаю який, зараз подивимося. Ось такий гудзичок. От. Що там, о, сильно такий залипший. Я, мабуть, і не побачу даже, що на ньому там за малюнок який. А я щось воно, ну, дуже залипший. Поки що й не знаю, який. Ну, такий гудзичок. Потрібно помити, потім подивитися. Ось така знахідка. Але щось дуже сьогодні сумно по знахідкам.
Так, друзі. <laughs> Я завжди думав, що на цьому полі нічого немає. Тут, звісно, поруч є ЧК, але я думав, що тут нічого немає. От. Бо воно, ну, в принципі, далекувато. І от щойно сигнал був, він був кольоровий, але з переливом на О, у мами якась монетка. Перед цим вона там ще знімала, якийсь гудзик знайшла. От. І, коротше, випадає, бачу щось залізне із зеленим. Думаю, ну, мабуть, у фарбі. Бо і ямка не глибока. Я вам зараз покажу. Переключаюсь. Тобто ямка, ну, буквально он тут. Скільки? От, ось така ямка. От. Он воно в фарбі, типу, лежить. А я потім приглядаюсь, слухайте. А це не фарба. Це типу бронзова булавка. При тому якась прикольна. Мабуть, підгірцевська культура. Чи що. Це просто кайф. Ха. Оце переїхали. Прикольно. Оце прикольно переїхали. В інстаграмі потім можна буде подивитись фото. Там майже всі знахідки. От, я її потім почищу. Але, друзі, ну це круто взагалі. І форма цікава така. Зверху, типу, три лопасті такі. Ну круто. <laughs> Це круто. Приємно дуже. А он там мама. Бум. Чекала мене, чекала, дочекалась. Ну що ж, пішли трішки ще походимо перед КР-кою.
Так, не дуже далеко відійшла від того місця, де був гудзик, і ось знайшла монеточку. Зараз подивимося, що це. Надіюсь на таку цікавеньку монетку. У мене, як завжди, є надія на щось гарне. Ну, це вже непогано, <laughs> що є надія. Ну, так, що вам сказати? Нічого толком не бачу. В землі, мабуть, якась радянщина. Дуже погано видно. Просто дуже-дуже погано видно. Зараз попробую трошки стерти рукавицею, але це мені точно не допомагає. Ну, це радянщина, бо я бачу от герб. А скільки це номінал, який монетки, не можу сказати. Та й вона вже така трошки злизана. Ну, от така.
Так, прям зверху ось така бронзулетка лежала, не знаю. Ще не чистив. Але, скоріш за все, це щось по темі. Зараз я її трішки. Оп. Ага, ну да, це щось. Якась така по темі бронзулетка, може навіть і обломочок такої булавки довгої, хто знає. Зараз будемо вже йти до машини, пообідаємо і поїдемо ще по керці полазимо. Так, знову верхова, отут ковиряв пальцями. Ось такий ключик. Але, ось тут, бачите, він якийсь великий і такий візерунчастий по боках. Я от не пам'ятаю, по ЧК такі ключики були, якщо хто пам'ятає, підкажіть, будь ласка, в коментарі. Може, це і від годинника. Але просто що от він такий, ці ребра по боках мене щось так. От. Ось такий ключик. Ну що, друзі, пообідали ми, приїхали, ходили, ходили, нічого, нічого. От. О. Нарешті хоч щось випало. Вирішили таки повернутися на це поле, походити, доходити. От. Так як ключик виявився таки ЧК. От. То вирішили приїхати доходити тут. Булавка підгірцівської культури. Зверху трішечки, трішечки підломана. От, а тут лисий гудзик чи що, не бачу. Зараз ми попачкаємо штані. Так, штані ми попачкали. Гудзик лисий і червоний. Чи звичайний такий. Ех, ходимо, ходимо далі. Так. Ось монетосочка якась. Давайте дивитись. Що? Ага. 3 копійки. 3 копійки. Якого там року? 37-го. Шкода. Краще б 27-го. Але, в принципі, це теж добре.
Випала монеточка. Зараз подивимося, що за монетка.
Ага, копійка якась наче. Але, мабуть, царьок. Бо така копійка здорова. Зараз помощь зала, чоловік подивиться.
Это не царская, но это где-то 20-х годов.
А яка? Да? Бо така здорова, то я, ну, я таких не зустрічала ще копійку.
Да, до реформы. Не видно, очков нету так.
Нема.
Да. Чи 24 чи 25 рік.
Да, вона. Ну, отака монеточка ось.
Ну що, другий день завершено. От, завтра зраночку ще таки проїдемось на КР-ку. От, бо черняхи щось прям. Щось останнім часом динаріків не дають. Ото один весною. Весною ж, да? Один?
Да, літом практично.
Чи
Вже початок літа було.
осінь?
Да, початок літа, да.
Да? Початок літа. Значить, початок літа.
Та яка різниця?
Ну, один, да, в минулому році. І все. І, коротше, ЧК щось давненько вже нормально нічого не дають. Ну, от, тому поїдемо завтра ще на хожений керчик походимо.
Хтось вибігає на годинку після роботи, накопає цілу лопату.
От. Да, і золото, да. От. Якісь ауреуси, там якісь там, коротше, ароматниці.
Ага.
От. Буквально на годинку, на дві, набиті місця, а тут ходиш і, блін, взагалі навіть шмурдя немає.
Да, да, да.
Ну, тому це загадково. Ну що ж,
Вон гарний захід сонця.
да, захід сонця гарний, красивий, але, ну, погано видно.
А.
От, все. До завтра. А завтра, ну, якщо щось буде, <laughs> будемо включатись.
На тому же місці, в той же час.
Да. От, все, друзі. Ставте лайки, не забувайте. Не забувайте підписуватись. Ну і пишіть коментарі, якісь побажання, щось таке. Все. До завтра. Доброго дня, друзі. Приїхали ми на КР-ку. От зараз походимо якихось пару годиночок. Побачимо, буде, що не буде. От, якщо буде, звісно, вам покажемо. От. Вже розклались, вже все. Так що підемо. А ви не забувайте ставити лайк. Ну що ж, ми починаємо.
Перший сигнальчик у мене і монеточка.
А монеточка цікавенька. Радянщина. Я просто таку не піднімала. Тут є який рік, але я дуже, погано бачу. Зараз підійду до сина, щоб подивитися, що це точніше.
Копієчки 27-го.
Пів копієчки.
Радянщина. До реформи.
Бо я знімала, але ж не знаю, не бачу.
Да, стан такий, трішки краснуватий, але приємно все рівно. Шкода, що не 28-го, вони дорожчі. Так, от мама підійшла, монетку показала. Вон в карманах щось риється. Щось там.
Оце щось знайшла, не знаю що. Ну це, мабуть, якась дурниця, да?
Мабуть, гудзик роздавлений.
А, можливо, і так, да.
Слухайте, а в мене сигнал, глибока яма. І буду вже на коліна ставати. Фіг з ним, дивіться. Щось бронзове. Щось бронзове, не знаю що. Будемо зараз дивитись. Дуже цікаво, що це. Дуже цікаво. І цікаво, обломане чи ні. Але щось таке. Ага, слухайте, це пряжка. Дивіться, як вона лежить гарно. От видно.
Слухай, і що їм цікаво, ми ж ходили тут осінню, да?
Ходили. Земля трішки присіла.
Так же і монетку, я там, де монетку знайшла, я там 350 разів проходила.
Да. Так, ну що, друзі. Дістаємо пряжулечку. Ех, зараз ми її.
Давай я телефон подержу.
Не треба, я вже дістав. О!
Хорошенька.
А, ціленечка така. Краса. Красотулька. Глибоко побачила. Приємно. О, яка красунька. Просто гарнюнька. І стан гарний. Тут земля така більш піщана. Дивіться, ну просто лялька. Клас. Ну що, пішли далі шукати хрестики. Так, чергова знахідочка. Оп. Пряслице свинцеве. А це вже веселіше, ніж по ЧК ходити. Сигнальчики є, он. Щось трапляється. Ну, це вже хоч щось. Пішли далі. Ось такий ключик металевий, не знаю, КР чи не КР. Зазвичай у КР інші, але все ж таки випадки різні бувають. Ну, отакий ключик. Йдемо далі. І спускаємось до монітосика, яка Оп, двадцюлік. Рамочник. 45-го, здається, чи 46-го, мабуть. Да. І пішли далі. Друзі, є сигнал. Це половина персня рогача. Але колір з-під бруду щось мене трішечки напрягає. Щось так, типу,
Серебро.
це чи позолота, чи золото. Так, мама, а ну, тримай камеру.
Щас. Щас, щас, чекай, чекай.
Можливо, серебро в позолоті, бо наче он що біле і вилазить. Зараз я знімаю рукавичку і буду чистити.
Да.
Це серебро в позолоті, слухайте.
Ну, я ж так побачила, що серебро.
Але це, блін, який був перстак.
Боже, да.
Дивіться. Дивіться.
Гарний який.
Боже, а стан який.
Угу. І на тобі.
Ви дивіться. І трішки от підломаний.
Угу.
Трішки підломаний. Але, блін, не дочекався нас, слухайте.
Не дочекався нас.
Але, блін, якби був золотий, це взагалі пісець був би, слухайте.
Гарний.
Але срібло в позолоті.
Срібло, срібло, да. Трошечки не такий колір золота.
Здається, таке срібло.
Золото більш насищений такий.
Да. От. Але, блін, оце клас.
Да.
Оце була б знахідка.
Ой, ну, прям, знаєш, краще ото не знаходити, коли отак.
Оце була б знахідка. Да, це знахідки з тих, да, які краще не знаходити.
З тих, Ой, як обідно.
<laughs> Ха-ха, блін, який був. Да.
Ну, все.
Виключай.
Копаємо далі. Так, друга знахідочка. Керовський ножик. Отакий, ручечка обломана. Ну, ножик. Ну що, друзі, ось така знахідка. Схожа на козацьку пулю, але не знаю, чи правильно я зрозуміла. Але ж козацькі пулі були трошки не такі, не знаю. Ну, знахідка отака, а там далі розберемося.
Так, друзі, щось знайшов, не знаю що. Дивимось. Наче як накладулька якась. А, це така. А, це книжна застібка, слухайте. Круто. Книжна застібка. Хлоп, приємненько. Краще, ніж нічого.
Але після персня, блін, просто дуже сумний. Друзі, завершився коп. Зробимо огляд знахідок. Небагато, шмурдя було дуже багато. Але, в принципі, за 3 дні виїзди такі буквально по пару годинок, то, в принципі, непогані. Навершя булавки. В принципі, з втратами. Шкода. Якась ще бронзулетка. Ножичок керівський. Ключик чекашний, пару гудзичків, пряжечка керівська, книжна застібка, пряслице свинцеве, монетки, дві до реформи двушечки і ось до реформи пів копійки, копієчка, двадцюлік, ну і головний герой. Шкода, шкода. От я його підмив, просто був класний, красивий, але, на жаль, <clears throat> якось так. Якось так. До речі, сніжок почався. Ось такі знахідки, тому, друзі, до нових зустрічей. Не забувайте підписуватись, ставити лайк, коментувати, писати ваші побажання. До нових зустрічей!